Зокрема, серед тих людей, яких ви бачите тут присутні. Хочу сказати про те, що участь у сьогоднішній прес-конференції беруть директор Луцького міського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Галаніна Вікторівна, отець Степан, який був співзасновником Волинського православного братства тверезості імені Іоанна Кронштадтського Волинської єпархії УПЦ Георгій. Він є рідним братом Кирила Чуприніна, який підтримує і якого ви зможете побачити в Луцьку у неділю. У нас вийшла.
Слава Богу. Сьогодні Свята Церква вшановує пам'ять Іоанна Хрестителя. І недарма отець Степан зазначив, що в певний час це свято було приурочено якраз до Дня Тверезості. <clears throat> Ми знаємо із історії біблійної, що Іван Хреститель з утроби своєї матері був посвячений Богові і не мав пити ні вина, ні сікера, тобто ні п'янкого напою крепшого, навіть не їв винограду, з якого робиться вино. <clears throat> І ми бачимо наслідки цього подвижницького життя. Він, як наші богатирі сучасні, які будуть виступати на Майдані, був богатирем духом. І цей богатирський дух проявився в тому, що він був постійним і послідовним у своїх вчинках. Він виховався в пустелі, він був вихований в строгості, в законі Божому і ні на йоту не відступався від цього закону. Так ті люди, які посвятили себе тверезому способу життя, також стають на цей шлях постійності і послідовності. Ми бачимо приклади наших стронгменів і зі слів шановного нашого гостя, який сказав про те, що вони послідовні в своїх вчинках, немає зловживань в своєму житті. І це є, напевно, найбільшим прикладом для нашої молоді, що можна жити інакше. Цю акцію соціально-спортивний захід підтримує митрополит Волинський і Луцький Ніфонт. Просив передати представникам і організаторам цього заходу своє благословіння і побажати, щоб цей захід, який започатковується у місті Луцьку, набув популярності і щоб він проходив кожного року у захист тверезого способу життя.
Стронгмени, звичайно, є прикладом для нинішньої молоді. Вони не вживають алкоголю, вони не палять і ведуть здоровий спосіб життя.
Ось, звичайно, вони будуть прикладом для молоді, яку ми хочемо заохотити. Скажімо так, це наша робота. Це та молодь, яка зможе, якщо захоче, звичайно, яка зможе представляти Україну на міжнародних, скажімо, змаганнях. Тобто прикладом для наслідування оці хлопці, які приїдуть, да, тобто Кирило Чупринін, Володимир Декша, на них варто тільки поглянути, що це успішні люди, молоді люди, які ведуть тверезий спосіб життя, які не вживають тютюну, які, скажімо так, навіть в деякій мірі дотримуються посту. Тобто такі люди, які будуть прикладом.